Так, панове майстри, всім привіт. Сьогодні роблю комплект приліжкових радіусних тумбочок. Тому стараюся якось менш більш стисло і доступно вам пояснити, яким чином я їх виробляю. Дивіться, я не став показувати, мусимо мати так. Насамперед є деталь. Зрозуміло, що деталь має бути ідеально щодо відносно кутів 90 градусів. Вам мусить бути симетрія чітка, так як ми будемо робили прорізи на форматці, і ми будемо розвертали деталь 180 градусів отак по зерці. Так? Тому у нас ідеально мусить виведена бути, зрозуміло, як ширина, так довжина і збережена кути ідеально. Бо інакше нам потім, коли ми будемо гнули елементи, нам вийде косяк. Розумієте? Тому, що саме і для того, щоб нам гарно зігнувся угол, нам потрібно вирахувати, наприклад, відносно вашої пили, вирахувати, зробити, зараз, зараз, секунду, дайте я знімаю, бо я тут маю свою дощечку, на якій я пробував, зараз я вам поясню, як то виглядає. Ви маєте, наприклад, у вас стоїть якась енна пила, ваша пила. Щоб у вас гарно зігнувся той угол на 90 градусів, не було лишнього і так далі, вам потрібно вирахувати пропил градуса вашої пили. Тобто ви берете дощечку гарну, ресмусовану, пропил, отой пропил, який остаток отут лишається, він повинен бути навіть не міліметр, 0,8, ну, до міліметра, бо інакше не спрацює. Так, в середньому старайтеся 0,7, 0,8 десятих, щоб от був той залишок. Щоб той залишок був і по всій довжині має бути одна площина. Тому ваша деталь обов'язково повинна бути калібрована. Не просто шліфована, а калібрована. Чому? Тому що ніж, коли стругає, він б'ється об волокно. І він якби пошкоджує, якщо збільшити кілька десять чи сот раз, ми побачили, що ніж от волокна у нас йдуть отак, отут видно, так? І вони отут у нас так торчать. Коли ніж в неї б'є, б'є в саму головку, якби там, наприклад, міліметр виставили стружки. І ті волокна він вам. Тому тут во після стругання є мікротріщини по всій площині. І тим самим, коли ви будете робили гнули, вам буде получалося, буде відколювалася на тих пошкодженнях, мікротріщинах, буде відколювалася деревина. Тому обов'язково, якщо не маєте калібрувальну, але без калібрувального то трошки Буде погано, тому що буває, однакова товщина у вас не буде, то також буде грати велику роль. Тобто, зрозуміло, так? Є, мусить бути як не калібрована, то гарно відшліфована, щоб ми ті мікротріщини прибрали, лишили мінімальні. Тепер як вирахувати угол? Ви пропиляли, лишивши там 0,7 чи 0,8 мм стінки, берете кутомір, ставите його, притиснувши гарну деталь на рівній площині, обнулилися. О, бачите, обнулилися. Тепер ту деталь ми тримаємо. І зараз і гнемо. Гнемо до того місця, поки гарно нам не зійдеться. От, бачите, воно зійшлося гарно все, чітко. І ми з вами, наприклад, там зігнули. В даному випадку ми маємо 12,3. 90 поділити на 12, утримали 7,5. Тобто ви маєте зробити 8 прорізів, щоб вам гарно і чітко зігнувся ваша деталь під 90 градусів. А радіус вже у вас буде залежати від того, які проміжуточки ви будете робили між вашим прорізом. Ну, звичайно, мої деталі я вже підготовив їх. Моя пила має прорізів там, в мене вийшло якби 11 прорізів і з проміжуточкою по 3 мм. І тут в мене при згинанні має вийти кут 90 градусів. Ну, не має вийти, він так і вийде. От. Ну, я, звичайно, я зразу собі пазую на задню стінку, і я собі з торця зразу на присадочному свердлю під це. Прорізи я роблю на форматці, тому що мусить у нас деталь чітко і гарно рівно лежати. От, наприклад, ті прорізи, не можна їх робити в куторізі, так? З виїздом. Ну, по-перше, ви таку довжину не зробите, якщо. Але у вас мусить деталь гарно притискатися і гарно, чітко, кожна деталь з розворотом на 180 градусів пропилили під упор, розвернули на 180 градусів і знову пропилили. І так ви зробили собі так, як відносно вашої пили, скільки прорізів вам треба на 90, так ви враховувавши тим чином, як я показав, і все. Тепер ми підемо, покажу вам, як я згинаю його, як я кріплю, щоб він застив. Добре, йдемо туди, місцеві.
Так, друзі, зараз вам покажу, яким чином і наголошу на яких моментах, коли ви будете задавали радіусну той у прямій деталі. Значить, починаємо з того, я собі так відзначу просто місце знизу, де є пропил. Для чого? Для того, щоб лишнє місце не заливати водою. Тепер ми беремо просто звичайно, то є звикла вода, без всякої хімії, без нічого, просто взяли, отак легенько, не треба там, без фанатизму. О, попшикали. Все, у тому і функція завершилася. І розвертаємо і починаємо наносити клей. Що до клею? Зразу говорю всім і на тим наголошую, не використовуйте клеї, які піняться. От, навіть такої фірми, як Афікс, от клеї є піняться, чи тут у мене є Клеберіт, такий пінив. Клеї на ту справу не годяться. Є той самий поліуретановий клей, який не піниться. От той клей тут буде працював. Ті клеї решту навіть не пробуйте, бо я то вже перепробував, і не переконуйте ні себе, ні мене. Ті клеї, що піняться, то не є взагалі речі, на які можна полягати і які будуть вам давали якийсь хороший ефект. Я знаю, що є дуже любителі тих клеїв, бо ними працювати легко, не треба заморочуватися, але ними як легко працювати, так і нічого вони не вартують. Все. Тепер помаленьку ми його отак, дивіться, посередині. Ми його легенько-легенько. Самому то робити тяжко, Міша знімає. Бажано, щоб хтось вам тому допомагав. Але принцип зрозумілий, так? Ми тепер, от, ми зафіксували той кут. Нас чітко вже вигнали до кута. І що? Якщо ви правильно порахували, вам зігнеться гарно. При тому у вас тут не буде ніяких, ну, якби тріщин, шпарок не лишиться після того, як ви зігнете. І так само зараз зафіксуємо другу сторону.
Ну, спочатку би ту, а потім зафіксую. Але хочу вам показати, дивіться. Як ви правильно зробили, ви рахуйте, яка відстань, 39. І ми вигнали по одній стороні, і нам майже нічого не треба поправляти. Дивіться. Буквально якогось пів градусу воно тут хоче ще зафіксуватися. Ну, коротше, якщо все правильно ви зробили, воно сходиться ідеально і класно виходить. Все, поїхали далі. Саня, ну тримай з тої сторони, бо воно зараз мені втікне. Тримай того, донизу притисни. Так, так, Сань, тримай, тримай, зараз. Все. Принцип зрозумілий, так? Все, ми викрутили, дякуючи тим деталям, маємо той. Ми можемо, зафіксую я тепер ще з другої сторони. І клей засихає. Що хочу вам показати. Бачите? От, нас ніде не підняло, ворус, ніде. Дякуючи калібровці і шліфовці, у вас ніколи не буде цього. Як ми би не шліфували, не скалібрували, у нас би зараз тут все повідлущувалося. Тим чи, я вам хочу навіть сказати більше, то є зараз суцільна доска, а ми клеїмо навіть таким способом радіусним, то ми клеїмо навіть зрощений по довжині щит, і нічого не відколюється. Все гарно працює. Так що майте на увазі, якісь аспекти, якщо ще щось не зрозуміли, дзвоніть, говоріть, буду показував. Низько. Так. Сильно не треба там зуби закусувати, тиснути струбцини, воно, повірте, що воно досить легенько, воно спочатку як згинається, тяжко трошки йде, але потім воно. О. І все.
От, дякуючи такому нехитрому механізму, ми маємо, зрозуміємо, ми маємо тут чіткий кут, чітка прив'язка і все. То зробили, потім ви собі поприбираєте там. Клей гарно вам наголошую, прошу не дискутувати, не сперечатися навіть зі мною. Клей піна то є повна катастрофа. В тому випадку то взагалі. Ну і все. От таким способом ви можете собі спокійно. Ви можете робити грушоподібні речі, які хочете. Я гну тим, просто ви розраховуєте від пропилу відстань і тим самим міняєте сам радіус. І все. І виходить воно все чітко. Але обов'язково би сте калібрували, я вже то сотні раз кажу. Все, всім пока. Буде питання, питайте. Так як я завжди кажу, на мудрі питання буду відповідав. Так, панове майстри, значить, показав я вам, яким я то чином роблю. Получається то дуже класно, дуже гарно, якщо дотримуватися тих вже напрацьованих мною послідовностей. Значить, самі бачите, тріщин ніде. Значить, дерево то є дуб на сьогоднішній, але гнеться все. Якщо ви правильно зробите, гнеться все, бачите, все чітко. І без всякого того. Добре, друзі, ще щось буду вважав, що маю цікаве з вами поділитися, поділюся. Все, удачі всім, всього найкращого.